А, уже ділять, ділять без мене мене міня Нас, як південну, північну Карею. Що ми таким ділкам в усіх сенсах цього слова відповідаємо? А, безобразні заяви Дональда Трампа в інтерв'ю політіку. Я вчора обіцяла, що буду в Тараса Загороднього питати, що це взагалі такі за заявочки. Теж в усіх сенсах цього слова. О зараз цим і займуся. Прямий ефір одразу двох ютубів 24 го каналу та пана Тараса Загороднього політехнолога. З ним говорити буду традиційно я, Ірина Узлова, і сьогодні будемо дискутувати точно. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Все таки я вчора не знала, як пояснити заяви Дональда Трампа, а хоч стежити треба за діями, але ви мене, звісно, вибачте, ну Крим, який омивається з чотирьох сторін, то ладно, ну не всі географи сильні. І то про що можна говорити? Якщо в нього таке уявлення про географію, а відтак можливо і про сенс російсько-української війни. Україна не в НАТО, Європа е е загніваюча, Він серйозно мене чесно, було таке враження, що я Путіна слухаю. Так американцям ніколи не подобалась об'єднана Європа. Що ви думаєте? Тому що це конкурент. Коли вони об'єдналися, з'явилося: ну, ну, що таке євро? От говорить Юань, Юань це майбутнє там резервна малюта, яка конкурує з доларом. Та ні, вона там десь 5% відсотків зараз від товарообігу в світі. А хто 20% відсотків це євро. Звичайно, що це американцям самого початку єдина Європа не подобалась. Це не позиція конкретно Трампа, це позиція американців і взагалі не подобається конкуренти. От тому, звичайно, що вони тиснуть на європейців, хочуть викачати максимальні ресурси для е, реіндустріалізації е, Сполучених Штатів Америки, тому нічого тут дивного немає. А вони цим активно займаються і взагалі е американці завжди торпедували єдину європу, е тому що їм легше, е легше мати стосунки з кожною країною окремо, як і Росії. Ви тут правильно говорите, що Росія опозиція Росії та. А США стосовно Європи, в принципі, однаково. Ну, так, так воно і є, ніхто це, ніхто це не заперечує. Але не, не все так не все в цьому житті як хочеться, відбувається. Тому що все ж таки Європа пройшла певний, певний етап інтеграції, створилося дуже багато горизонтальних зв'язків. Але якщо вони далі себе так будуть поводити, то звичайно, що вони будуть під ударами і американців, і китайців, і Росіян. Да, Чим і в неї скоро будуть вони під ударами. там Томас бісав. На, навіть і ті вже дійдуть, да. тому що побачать, що всі вже їх пінають, чому, чому б і ні. Да. А, і а, тому нічого я тут дивного не побачив. Нічого, те, що він так буде говорити, ну нехай говорить. Але у американців є ну, взагалі одна проблема. А проблема в тому, що якраз Україна. Разом з Європою і Україна, як е, член ЄС, е, може бути не членом НАТО, але це в даному випадку не обов'язково, створює конфігурацію, повноцінну конфігурацію для ЄС безпеково, яка робить е, європейців більш автономними, що дуже не подобається американцям в першу чергу через те, що є армія і тепер спробує полякає е, європейців росіянами. Далі є ВПК, який не, не контрольований Сполученими Штатами Америки є конкурентами за багатьма позиціями, і ми повинні це завжди розуміти, що нам потрібно виробляти своє максимально ці виробничі цикли закальцовувати, щоб у нас. Вироблялося, ну, наприклад, складові всіх ракет, складові дрони повинні у нас вироблятися, мікроелектроніка повинна вироблятися. Ну зоти повторюю, експорт треба відкривати, щоб заходили туди е, гроші і страхування військових ризиків, що зараз дуже нагальне стає, і це не подобається тому, що з Україною, виявляється, європейці себе будуть почуватися більш упевнено навіть у стосунках зі Сполученими Штатами Америки. І тому що багато такого будемо чути, говорити. Ну нехай говорять, як в тому не йдуть. Хай говорять, але при цьому дають гарантії безпеки. Про них говорить президент України Володимир Зеленський. каже, що нам тут пообіцяли на кшталт п'ятої статті НАТО. Я вас тут півдня згадую. Ну п'ята стаття НАТО, і як мені каже горічого політолог, що не був зі мною в студії, що ми це вже давно пережили п'яту статтю НАТО, задіють лише четверту. Власне, про що і ми говоримо? Ну, давайте послухаємо, які обіцянки нам дають в Конгресі, що вкладають в оці. Гарантії безпеки. Де те місце Coalition of the Willing Європи? Коаліції охочі. Що сказав Зеленський? нам вчора відповідаючи на наші питання в WhatsApp'і? і повернемося для України. Дуже важливі гарантії безпеки. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки поки що, на жаль, не готові бачити Україну в НАТО, і це не якісь там ігри. Мені здається, що це відкрита інформація, але це питання безумовно майбутнього. На сьогодні ми розглядаємо дієві гарантії безпеки. З європейської сторони це Coalition of the Willing. Ми, в принципі, знаємо деталі цих гарантій безпеки, але для нас дуже важливо це двосторонні гарантії безпеки України і США. Вони формулюють у 20-пунктному плані це як Article 5 Mirror, тобто те саме, що Article 5, те, що є в НАТО. Ми хочемо розбиратись детально щодо цього питання у найближчі дні, тижні. Я думаю, все ж таки дні. Ми будемо розуміти деталі цих гарантій безпеки, і безумовно вони будуть разом з іншими питаннями закінчення війни. Не можна просто закінчити, не розуміючи, які будуть гарантії безпеки. Що стосується питань Донбасу, питання територій, вони завжди піднімаються з російської сторони і завжди мають відповідь від української сторони. А є інші настрої, хай вони не дуже розповсюджені, як де, де, деякого конгресмена республіканця Томаса Масі, який взагалі каже, НАТО, хай ще виходять з НАТО, тому що це пережиток минулого створювалася для боротьби за СРСР, а СРСР розпалося. Ну, да, на його місці Клоака утворилась під назвою Російська Федерація, з цими ж боротись не треба. Чи треба нам п'ята стаття? Чи будуть якісь гарантії безпеки? Чи враховуючи, що все це станція з бубнами, то це теж не треба зараз до уваги брати. Але коли ж все треба проробляти, як це має виглядати? Чи оте ви Воювати проти Росії чи ні, чи буде зброя нам, чи будуть там всі один за одного. Тобто, як ви це бачите, станом на зараз? Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що є публічна позиція президента, так, е, от, е, це дипломатична рамка, з якої він виходить. Так, я думаю, що сам Зеленський не в піса не вірить, ні в які паперці, які там можуть підписати. Е, от е, е, ми повинні розуміти, що гарантію безпеки України є виключно українська армія, продукція власного ВПК, нам потрібні гроші, в першу чергу, гроші від ЄС для того, щоб утримувати армію, фінансувати ВПК і так далі. Дуже добре. а ні, так, Давайте так: оцінку п'ятої статті, от нещодавно дала Литва, яка сказала: а от українців ми хотіли б бачити на своїй території. Тобто німців та канадців, які там знаходяться, щось вони підозрюють, небіса воно працювати не буде. Так? Ні, тому що немає цей, спів, співзалежності в даному випадку. Тому відкрито скажу: ніяких гарантій безпеки в світі не існує. Якщо ти сильний, якщо у тебе є армія, якщо у тебе спецслужби якісь спроможні робити, тоді тобі можуть допомогти, тому що ти вартий цього. Тому що тобі вигідно допомагати, бо ти теж десь можеш допомогти. А якщо ти слабкий, мала армія, от і все інше, не можеш дати відсіч, тобі зроблять великі побажання, співчуття, і буде довго-довго над тобою плакати. От і все. Отак от побудовано от побудовано сучасне життя. Воно завжди в принципі було таке. Mm -hmm. Тому це є. Дивіться, ну і тобі, що ця п'ята стаття особливо, особлива безпеки, особливо пікантно виглядає на тлі цих законопроектів, що ми виходимо з НАТО. От, це, це, це раз. Але ситуація, коли американці так пресують НАТО і пресують європейців, нам вигідна. Нам вигідна. І не треба тут жаліти європейців, як у нас часто люблять думати, що ми що от ми тут європейці, вони там єдиний союзники і так далі. Сьогодні співпали інтереси, їм страшно. Вони там всі памперси міняють, і тому вони допомагають Україні. Якби цього не було, ніхто нікому не допомагав, навіть навіть і не думайте. Плювати вони хотіли на українців. І все, що тут відбувається на концтабори які влаштовують росіяни, наприклад, на окуповані території. Їм страшно, тому бігають. Так що в даному випадку дуже добре, що з Вашингтону їм там по голові дають, це означає, що цінність України зростає. Вони все більше розуміють, що без України без члена ЄС, без е, фінансування української армії не в біса у них виходити не буде. Так що це дуже добре. Тому спокійно спостерігаємо, вболіваємо за всі команди. Так а нехай вони один одному там товчуть в пики. А, от е, і це дуже добре для нас, тому що це врешті-серешці рівно при, призведе до підвищення а, якості допомоги Україні. І сподіваюся, що репараційний кредит буде вже 18 грудня. Ну скоріше може і ні, та але... та буде гроші. Будуть будуть гроші. це кредит, чи це євробонди під гарантією Єврокомісії, чи якась інша туфта, все інше. Я думаю, що гроші будуть. Політіко погоджується, каже Європа спішно будує захист на випадок виходу США з НАТО на тлі нападок Трампа зміцнюють власну систему безпеки, готуючись до оборони без Америки. Але Путін розраховує на те, що це такий. Кілок вбитий між євроатлантичною єдністю, хіба ні? І цими заявами Трампа і можливими виходом, діями? Це ж зараз говориться не лише теж про зброю, це говориться про архітектуру самої безпеки. Вже вибачте за шаблоність. Вона вже не працює. Чи це треба почекати три роки і після Трампа? Знов запрацює? Тобто, як і як цим все таки може скористатися Кремль? Ніяк він не зможе скористатися. Ви думаєте, а, чому тому що дивіться? Чому? Ну дивіться, американці, що зараз роблять, вони проводять виховну роботу європейцям, про яку мріяли останні 20 років, тому що американці завжди робили претензії до європейців, що ви офігіли, Це коли вони будували фактично континентальний массоюз з Москвою та Китаєм. Це робила конкретно Ангела Меркель, яка і технології передавала росіянам, і газ закуповувала, і залежному робила е, Німеччину і так далі. Вони фактично створювали системлю витискування росіян з е, точніше американців з Європи. І це робила конкретно Німеччина. І американці претензії е, були у них завжди щодо цього. От е, це просто Трамп це відкрито так говорить і робить так безцеремонно, так і в виховальних цілях. Е, далі я думаю, що нікуди, звичайно, американці НАТО не покинуть. Ну там величезна інфраструктура побудована, 100 тисяч людей в Європі, величезні бази в Німеччині і все інше. Хто це добро, так швидко кине. Але вони їх кошмарять і правильно роблять, е, щоб вони платили більше за свою оборону, бо вони реально не витримують таких витрат. Тому я вважаю, що ніхто нікого не покине, так але комусь надають так по голові європейців, і я вважаю, що дуже корисна це виховальна мета. Що вони будуть бігати швидше, будуть витрачати швидше. Так? І дуже добра історія, що з цих грошей перепаде в Україні. Правильно. Тому що там да тому що, тому що що європейці європейці щось втопляться від ударів по голові от і будуть розуміти, а, а як можна вийти з залежності від а, американців. А тут тільки Україна може допомогти, і все. Українське ВПК, Українська армія і так далі. Тому я, я, я в цьому випадку в цьому випадку вболіваю за всі команди. Тут вони в дійсності в результаті цього стане допомога Україні. Грошова в першу чергу. І це у нас це шлях, такий прискорений вступу в ЄС для нас. Нам же гроші потрібно. Гроші потрібно на нашу безпеку. Очу нам потрібно в першу чергу від Європейського Союзу. Тому я вважаю, що рано ще хорони цю ховати це НАТО. Зараз американці надають по голові всім, кому потрібно, виб'ють гроші. І я вам скажу, нічого не поміняється після зміни Трампа. Uh -huh. <схай> То що прийде інший президент, скажуть: ну молодці, платите, красавці, а чого ви менше збираєтесь платити? Ні, у нас грошей немає, так що платіть самі. Добре, пане Тарасе, з нами вже більше 2,5 тисяч людей на вашому Ютубі. Підпишіться на Ютуб пана Тараса Загороднього. Будь ласка, також з нами майже тисячі людей на Ютубі 2,4. друзі. Давайте ж щось жвавіше Діліться нашими бесідами з друзями на Ютуб 2,4, верто підписуйтеся. І на мій Ютуб, де нас уже з вами більше 58 тисяч підписників. Да, на ютубі пана Тараса більше 50. А мій ютуб у слова Токса. Тож приємно буде, якщо ви зайдете, познайомимося, або хто раптом дивиться давно, а не підписався. Також не забудьте про куржорські. Перемовини маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса. Активне посилання під цим відео. Навчитеся розпізнавати, коли вами маніпулюють та протидіяти цьому, досягаючи власних поставлених перед собою цілей. І збір мій триває на п'ять комплексів реп для 15-го бойового загону сталевого кордону. Ми вже зібрали з вами більше 312 тисяч гривень. Дуже дякую вам. А треба 420, Тому що ми до кінця тижня більш ніж впораємося. І до різдва комплекси ре будуть наших військових, і ми будемо глушити душити всіх сенсів цього слова. Значит, говориться про питання, говорячи про питання території. Посол а, представник України постійний при ООН Андрій Мельник, який завжди дуже гострий на язик, що показував це, коли був і послом в Німеччині і на інших дипломатичних посадах. Ну і молодець говорить, як є, каже, що х, ладно, я б сказала ще якось ну, ви зрозуміли. А він каже: дірку вам від бублика, причому на общі і доступному, а не наші території. Давайте почуємо, що каже Мельник, і будемо обговорювати територіальне питання, бо цікаві Каці, що з'являються на фоні цього Україна, хотіла б висловити вдячність за нещодавні мирні зусилля Сполучених Штатів, особливо за дуже інтенсивну дипломатичну діяльність останніх кількох тижнів. Ми розраховуємо на силу і майстерність американської дипломатії. Наша територія і наш суверенітет не продаються. Ми не на різдвяному ярмарку. Ми не на сумнозвісному черкізовському базарі. Росія хоче, щоб Україна капітулювала. Але ось моя відповідь. Дирку Адбубліка получите ви, а не Україну. А Вашингтон Пост девіте Ignatius, пише, що в одному з варіантів плану мирного є фактично створення демілітаризової зони. А питання 25% Донбасу, я так розумію, теж нашого виходу і на кшталт поділу, як на південну і північну Корею України. Цей варіант південної північної Кореї вже за останні три роки разів зо 30, напевно, лунав. Ну ладно, з десяток точно тут точно не перебільшую як на мене, те, що пам'ятаю я. Але чи можливий він яку дірку від бублика отримає Путін? Ну чи враховуючи, що зараз ми не вийдемо на підписання ніякої мирної угоди, то це взагалі вилами по воді пишеться. Коли говорить про південну та північну Корею, у мене перше питання по конкретиці: американські війська будуть на території як Південні Кореї? Да, да, будуть. Якщо ага. ні, якщо ні, то засуньте свої аналогії туди, куди свої ці фразочки, Да? Тому що хто буде гарантом виконання зобов'язань конкретно Росії? Ніхто. Ну, розмови про демілітаризовану зону на Донбасі. Це та це ж та, та сама те саме замасковано, Ви повинні відступити з Донбасу. Ніхто нічого це робити не буде. Ця, це туфта, нічим не закінчиться, те, що я вам самого початку говорив. Знову поміти, ніде немає Рубіо. Я зараз підозрюю, що Рубіо займається цим Венесуелею, і там зараз досягне успіху. Подивиться, як потона Дівенс, Вітка і його компанія. Побачить, е, побачить як е, та, як тоне вся ця історія. Е, Трамп неща, нещадної критиці піддається всередині всередині США, тому що симпатиків Росії в США просто немає. Тому, якщо не підпишемо, ну добре, так що там підписувати? Н нема якщо, що. а далі нам вже сказали, і, і, і питання нам вже сказали що у нас немає карт. Ну, якщо немає карток, то чого ви тоді з нами розмовляєте? Ну і не во надсилайте від кафа. Нехай підписує щось з росіянами. Так і нехай, якщо він не підписуєте, нехай під і виконує в чому до чого тут Україна. Де пане Тарасе, це це, це це ясно. Просто я оце питала теж Георгія горячижого політолога, де Рубіо, бо ми вами його шукаємо. І він теж каже, що Рубіо, розуміючи, що немає ніякого ефекту, зараз не буде ефективності, навіть не взагалі не буде долучатися до цього процесу, усвідомлюючи, що нашо що впрягатися в Ні, те, Ні, що... Він бачить, що як, як Дівен зараз там потона. Він його потім спіхне, і скаже, що вони о, підірвали авторитет нашого шановного Дональда Фредовича. А поки буде займатися успішними кейсами, як там Венесуела, Куба, отримує там результат. Я його запевняю. Думаю, що Мадура ми скоро втратимо. Він кудись переміститься зі своїм оточенням, а кудись в теплі краї, да? а от подалі. А, і так далі. Так що я так це бачу. А, але Путін, а Путіна його ще видання Зе Таймс нагадує таку просту істину в десяти інстанціях, що питання ж не в територіях що питання, да, питання війни Вони ж будуть продовжувати воювати. Ну, це все, все ці історії. Ем, всі ці історії, те, що ми самого початку вам говорили, коли тільки з'явилися ці мирний план, так звані, що це все рівно нічим не, не закінчиться, тому що Путін не поміняв позицію. Е, ми повинні розуміти в цій кон контексті, що удари по території Росії продовжуються, та атаки йдуть. А, ніхто Росію зупиняти не збирається. ну, не Зупиняти по ударам по території Росії. не бувається. Вони стогнуть. З економікою стає все веселіше у них. А, от, потрапив, потрапив сьогодні на очі. Там повідомлення, що місто Петропавловськ, мерія просить громадян добровільні внески робити в бюджет. Вони що? гроші закінчують. Вони гроші закінчуються. На місцевому рівні закінчуються гроші, і це да це шлях до, до радянського союзу. І чого поспішають оці частини естеблішменту американського? Вони бачать, що е, політика, е, що політика Трампа, в тому числі економічна, просто вбиває Росію. Просто вбиває Росію. А, і ще невідомо, в якому стані Росія буде в першому кварталі наступного року. Я думаю, що там багато цього цікаво буде відбуватися. Ну якщо Україна ще блокаут взимку не влаштує, так що так ми повинні це бачити, так оцінювати. Час працює на нас сирівно, час працює на нас. Європейцям страшно, вони будуть підтримувати Україну, вони будуть теж віджимати частину адміністрації Трампа. А потім прийде Рубіо, скаже: все це прийде потім сказати. Все прийшли, буде грати доброго, поганого поліцейського. Скаже, що це все фігня, вони правильно зрозуміли, ми взагалі не так хотіли. От е Дональда Фредовича неправильно не зрозуміло а так взагалі ми будемо все по-сторому робити і е е і все рівно повернеться до питання е до питання зупинки по лінії розмежування. І чи, чи питання чи, чи буде кому -що там на, на цій стороні залишатися, тому що якщо Україна доб'ється обвалу Росії всередині, то то що питання буде, де ця лінія буде розмежування, знаходитися? Mm -hmm. Пане Тарасе, але мені каже Георгій чужо політолог, що насправді стратегічна ініціатива ще за Росію. Ми не можемо знати достеменно, що в них буде в 26-27 році. Він погоджується, що фінанси вичерпуються, але все-таки вони ще тягнуть оце вдовго. Чи вже не тягнуть, Ні, не тягнуть, не тягнуть. Тягну. Дивіться, Які вже, що про це кажуть. Три, а, дивіться, все, все впирається в нафту. Все впирається в нафту американці ведуть політику щодо витиснення росіян з нафтового ринку. Це знову таки не е, через любов до України, а через любов до грошей американських компаній. Я вам скажу, в чому проблема. Вони б хотіли зниження ціни на нафту, але вони теж не можуть певної точки собі вартості опускатися. Чому? Тому що у них теж ну, сланцева нафта теж достатньо дорога. Тому е, тут питання в тому, щоб зберегти рентабельність і прийняти ціни на нафту. Потрібно, щоб хтось зник, і хтось це Росія. Тут іншого вибору немає, тому що вони слабкі позиції. Е, далі, те, що це вже зараз спостерігається перевиробництво ціни на нафту, і це вже проблема, це вже проблема величезна для росіян. Ну дивіться, якщо Путін е, дає пільги Газпрому та Роснафті, значить ситуація дуже погана. Якщо Путін особисто виходить особисто виходить, коментує питання, що от ми підвищили е, там, на ПДВ ці податки, треба, щоб збиралося все і було в білу. Значить ситуація дуже і дуже неприємна для росіян, тому що Путін ніколи не коментує погані новини. Якщо він говорить, що треба забрати у когось гроші, це велике питання. Далі. Коли у нас оцінюють ситуацію в Росії. З точки зору притягнути не протягнути, ми не так повинні мислити. Ми повинні мислити категоріями створення точок нестабільності. Ну, наприклад, 17-й рік, я завжди не знаю, проводив аналогію, зараз ще повторю 17-й рік чи була економічна ситуація в Російській імперії дуже погана? Ні, не була. Значно краще, ніж Німеччині. Ну, наприклад, хто не знає, в Російській імперії не було карток на продукти. А в Німеччині вже були картки на продукти. Вони реально голодували. Але що сталося? Чого революція сталася? А через затик, логістичний затик. Ну, хліб неможливо було швидко перекинути, наприклад, до Санкт-Петербурга, тому що дуже нерозвинені були залізниці. І там створилася передумова революційна ситуація. Потім прийшов Ленін і пояснив, що треба робити. Вони захопили владу і все. В Росії, якщо от уважно подивитися, більшовики потім розповсюджували тільки владу, але вони отримали столицю. От що тут головне було. А чи був, наприклад, пшениця, ну там хліб, умовно кажучи, в Україні, щоб привезти в Санкт-Петербург? Було, а тільки привезти було неможливо. Не було цього пересувного цього складу, який би давав можливість це зробити. І залізниця була. Тобто ми повинні мислити такими категоріями. Далі ми ще повинні розуміти, що. А, де може все, Путін взяти ресурси для ведення війни? Бізнес так, десь позичити і населення. Але десь, що вони по, дадуть? Що населення? Чи... Що дадуть? Кару з бірозки будуть застрігати. В них світ та да, да, а тут, тут, тут я розкажу. Да. Давайте, а, Давайте. А, десь Давайте. взяти ніхто давати не буде. Трамп теж нічого давати не збирається. Не, Він не, тільки конечно, хоче не. взяти. Я а. розумію, що вся ця історія навколо мирного плану. Це взагалі питання, хто як буде роздерибанити як деребанити ці гроші. <гум> цих золотовалютних резервів, от що вони хочуть зробити. Китай не збирається, Європа не збирається. Далі. <кхух> Бізнес. Проблема бізнесу це що це вже наближені люди. Наближені люди. О, конкретно о, тому що до оточення Путіна. Забирати гроші це забирати у них. Це вже конфлікт породжується. Або, наприклад, чи є гроші у населення. Ну, то ти спробується, що позбирати цих гроші. Це ж марудна. Вони там вводять зараз обмеження банківську систему, щоб неможливо було взяти гроші, переказати гроші і так далі. Теоретично можна взяти депозити, там десь там 60 трильйонів. Але чи це гроші? Там же це ж дуже поважних людей гроші, і так далі. Е, тому е, 20, те, що поспішають американці, якраз говорять, що росіян часу та й не дуже багато. Далі ціна на нафту буде падати. Це визнаються навіть ці. Визнають, там Джіпі Морган нещодавно робив дослідження, всі інші що є перевиробництво нафти, а це означає, що е, нафта може бути 50, і росіяни це говорили за бренд. А це означає, що Юрел, враховуючи вже ці конські знижки, які даються на них, може бути і по 35 А це катастрофа для росіян. Ну Слухайте, середня собі вартість російської нафти приблизно 40-45 доларів. Тобто вони собі збиток будуть продавати. Вони б могли якось втриматись. Якби була переробка нафти всередині країни, але ж її теж немає, і воно ну, принаймні вона скорочується. Тому ці процеси вони досить швидко йдуть, досить швидко йдуть, і тому ця от суєта навколо того, давайте щось зупиняти війну, тому що комусь хочеться зберегти Росію як державу. Да, до побачення, ми не хочемо зберегти Росію як державу. В наступна хвилина, а Зеленський щоро сказав, те про що ми постійно тут говоримо, все летить, і про що ми сьогодні говорили. Сильних поважають і зброї наші треба. Нептуни летять, фламінго летять і ще летять сапсани. Денис Попович військовоглядуєш мені каже: От, і будь ласка, бо це вже балістика а російська ППО не любить. А точніше не може збивати українську балістику, як не могли ми збивати російську. Да тікі тільки у них територія побільше. Mm -hmm. Да, у них проблема в тому в тому, що і mm -hmm. захистити, і захистити вони все не можуть. Та mm -hmm. да. і нема кому допомогти, тому що Росія реально одна. Вона реально одна, і ніхто, ніхто не хоче їй відкрито допомагати, навіть Китай. Це ми зрозуміли. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Відпускаю вас на ваші подальші ефіри. Завтра об 11.00 На вас чекатиму. Спасибі за ваш час, за цікаві коментарі і висновки. До наступних зустрічей. Хорошого дня, спокійного, цікавого. Дякую, до побачення. До побачення. Тарас Загородній, політехнолог. я Ірина Узова. Зами 4 тисячі людей попрацювали на ютубі. Пана Тараса. Прекрасні показники. Більше тисячі людей на Ютубі. 24. дякую, друзі, вам за цю активність. Коментарі, лайки, підписки. Все це звісно теж вітається. Не забудьте, осторонь не проходьте на збір. донатьте. і на е, курс пана Тараса жорсткі перемовини маніпуляції тиску та самозахисту. Також не пошкодуйте. Якщо підпишете, сходитися, вам стане точно в нагоді. А Це посилання на монобаночку на збір. Залишаємо а в описі під цим відео пряме активне. Ще й посилання. Тож, будь ласка, побачимося і переможемо.